Військовослужбовець Олексій до 2014 року працював будівельником. Коли почалася АТО, вирішив стати добровольцем. Розповідає, після п'яти років на фронті відновлювався у рідній Одесі, але 24 лютого повернувся до збройних сил, полював на дрони. Відвоював рік на Донецькому напрямі, де отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Ні, волі стан просто ментальний. Ти ну або опускаєшся до такого рівня, або ні. І дуже багато, дуже важливо спілкуватися з такими самими, як ти, ти бачиш, як це модно казати, так, успішні кейси. І якщо в тебе є заради чого жити, ти далі живеш. У мене є мати, у мене є донька. Я збираюся повернутися до війська. Кожен для себе обирає причину, для чого йому далі жити нормальне життя. Сьогодні Олексія разом з іншими військовослужбовцями та ветеранами запросили на передноворічний захід. Чоловік каже, тут дізнався про різні можливості для бійців. Дуже багато нас живе у таких, знаєте, шкараупках. Тобто, родина, друзі, робота якась весь час поранення. Набагато легше спілкуватись у шпиталі, бо там всі такі, як ти і лікарі. І, звісно, коли знаходишся вдома, то ну, для мене це важливо. Організатори заходу кажуть, обрали такий формат для того, щоб емоційно підтримати військовослужбовців напередодні зимових свят. Ми не робимо таке гучне свято, але ми робимо коло однодумців, в яких ми зможемо відчувати підтримку один одного. В програмі виступи музикантів та звернення від громадських діячів. Серед них і пан Олег. Він працює інструктором активної реабілітації. Якщо ти навіть втратив здоров'я. Ти потрібен суспільству і ти можеш займатися спортом чим завгодно. І Стараємося допомагати хлопцям у всьому, починаючи з правових питань і закінчуючи всім. Ксенія Кулашкіна, Павло Шиповалов, перший міський.